Місцеве самоврядування, правильно? Представник влади, представник народу. Васильківський міський район, Васильківський. Якого скликання?
Шостого.
Скликання. Так, посвідчення номер 32. Номер 32. Від 5 листопада, да? 5.11.2010 року. Так, що саме якої представником громади Васильківської міської ради.
Депутату місцевої ради, который передо мной сидит, почитайте кем? Генеральним прокурором України, його заступником, прокурором Республіки Крим, області, міста Києва в межах його повноважень. Я здесь не вижу ни господина Пшонки, ни господина Витязя, ни его зама.
Пиши скаргу на дії слідчого і її матеріали кримінального.
Нет. Нет, я не скаргу пишу, а я заявляю отвод процессуальному керівнику, потому что слідчий — это человек подневольный, как бы он будет делать то, что ему скажет керівник.
Ну, правильно.
Вот я вижу перед собой керівника, я обращаюсь к керівнику. Статья 481, почитайте, пожалуйста. Господину прокурору заявление об отводе. Ну, я вам оглашу, чтобы вы услышали, и подам через канцелярию. Значит, прокуратура України, Васильковська міжрайонна прокуратура, старшому раднику юстиції Стелюк ЯВ, значить, адвоката Єременка, захисника Сабова Сергія Олександровича. Заява про відвід прокурора Пархоменка. Шановний пане прокурор, 8 січня 2014 року в приміщення Васильківського міськрайвідділу МВС України в Київській області я з'явився до слідчого пані Куряченка Разом з моїм підзахисним Сабовим в рамках кримінального провадження номер такой-то. Значит, тут с провадженням еще номерами проблема целая, оказывается. Прокурор господин Пархоменко Владислав Валерійович намагався вручити моєму підзахисному повідомлення про підозру від 13.12.13 номер 2847, підписане прокурором Вітязем за статтею 279 КК, яке є неконкретизованим, абстрактним, недеталізованим. Мого клієнта підозрюють в скоєнні злочину, передбачено статтею 279. Тим часом мій клієнт ніяких злочинів не вчиняв. Прокурор господин Пархоменко був не в змозі роз'яснити мені і моєму підзахисному Сабову Сергію Олександровичу суть пред'явленої ним підозри і відмовився робити це категорично. Враховуючи те, що пан Сабов Сергій Олександрович є повноважним представником від громади Василькова, Васильківської міськради 6 скликання, посвідчення номер 32 05.11.10 року, тобто він є депутатом міськради, правильно я понимаю? На нього поширюються гарантії недоторканності представників місцевого самоврядування, зазначені в відповідному законі про місцеве самоврядування. Це конституційні закони 90-91 років, які мають вищу юридичну силу, це конституційні закони. І в тому те, що будь-які, і ця гарантія проявляється в чому? Що будь-які підозри, інші процесуальні документи в рамках КПК мають йому вручатися компетентним прокурором. Підкреслю, компетентним і уповноваженим прокурором, який, значить, якого 8 січня 2014 року в кабінеті, какой здесь номер, подскажите, кабінет?
42.
В кабінеті номер 42 слідчого відділу, слідчого пані Куриченка був відсутнім в цей момент. Значить, тобто мова за статтю 481 КПК, де зазначено, що депутату місцевої ради, значить, підозру, письмове повідомлення про підозру здійснює генпрокурор України пана Пшонка, я не бачу, його заступників, там 10 чоловік, я не бачу. Прокурора Республіки Крим області, міста Києва чи Севастополя в межах повноважень теж я тут не бачу. До тих пір, поки ви не покажете мені посвідчення, відповідно, що ви є таким прокурором області, наприклад, або заступником генеральним. А пан Пархоменко самовільно відмовився виконувати, окрім того, пан Пархоменко самовільно відмовився виконувати свої службові обов'язки без пояснення причин, тобто не зміг елементарно роз'яснити суть підозри моєму клієнту. От, керуючись статтею 481 КПК, прошу прийняти заявлений мною відвід прокурору Пархоменко і призначити іншого незаангажованого, компетентного, уповноваженого прокурора, який в рамках чинного закону КПК, по якому ми живемо, стаття 481, буде в змозі це зробити. До моменту розгляду цієї заяви від слідчої дії, всі слідчі дії Прошу уклінно зупинити. З повагою, адвокат Веременко. Вот я вам вручаю, пожалуйста.
Канцелярию прокуратуры.
Передайте господину прокурору.
Канцелярию прокуратуры.
Закрыта канцелярия прокуратуры.
Ну, так давайте завтра.
Мы находимся на официальном следственном действии. Я вам вручаю. Передайте, пожалуйста. Будьте любезны. Я вас очень прошу.
Я не могу принять, ее должны зарегистрировать, поставить вам штамп.
Ну вот завтра утром вы придете на работу и...
Да я не веду особистий прийом. Особистий прийом я веду визначені дні та години. Я не можу вас прийняти.
Хорошо, я пойду к господину Витязю завтра и еще окрему скаргу подам.
Та можемо через слідчу, ми можемо через слідчу зараз передати.
Можем, да?
Да, через слідчу. Слідчий має право взяти і передати.
Пані Тамара, я прошу вас, да, я от ложу вам на те клопотання, яке я оголосив, значить, приєднати і відповідно направити, якщо вам не важко, пану відповідному прокурору
Да, направити.
Для прийняття рішення.
для передачі далі за адресою, для прийняття рішення. <coughs> А до цього моменту <coughs> прошу ніяких слідчих дій, поки не визначиться, хто у нас буде вручати повідомлення про підозру, я вам її повертаю. От вона. Значить, тому що є гарантії. І навіть в кодексі ви чули, ви там не зазначено слідчого МВС. Тому вибачте.
276 все.